У Кіровограді визначили найкращих товаровиробників. Визначали переможців у трьох номінаціях: продовольчі товари, промислові товари для населення та послуги. На участь у конкурсі надіслали заявки більше тридцяти підприємств із Кіровограда і області. Конкурсна комісія обрала десять кращих. Відтак переможцями в номінації «Продовольчі товари» стала олія «Королівський смак», а також продукція підприємств «Креатив», «Черняхівський м'ясокомбінат» та «Продінвест». Найкращим промисловим товаром стала «Ґрунтемаль» підприємства «Прогрес-дві тисячі десять». Найякісніші послуги, на думку комісії, надає підприємство з обслуговування автомобілів «Бош-сервіс». Саме ці підприємства і представлятимуть Кіровоградщину на всеукраїнському конкурсі «сто кращих товарів України».
Майбутнє Кіровоградської області лежить в тому, що ми повинні нарощувати обсяги виробництва продукції, яка є, відповідає європейським стандартам, європейським е, нормам якості, для того, щоб збільшувати виробництво такої продукції, збільшувати експорт продукції і на цій основі вирішувати соціальні проблеми Кіровоградської області.